Всім привіт! З вами знову я, Misha Puffer, і сьогодні ми трошки поговоримо про анімацію, про те, як я роблю анімації і чому ж в мене анімації по Вінкс. У своєму інстаграмі я просив вас задавати свої питання, я їх зібрав і сьогодні дам на них відповідь. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на цей канал, писати в коментарях свої думки, чи робили ви колись анімації, чи ні, яким саме чином ви робили, а також якщо у вас все ж залишились якісь питання, то ви їх теж можете залишити в коментарях, і тоді я зроблю другу частину. І так, перше питання, його було найбільше: в якій програмі робиш анімації? Це програма Moho Studio. Більш застаріла версія — це Anime Studio Pro. Програма для флеш-анімації, я з нею знайомий дуже давно. Вона мені подобається, тому що тут можна зробити скелет, на ньому намалювати модель і потім рухати цей скелет. Ну, це флеш-анімація для тих, хто трошечки розуміється, той зрозумів. Ну, це простіше, ніж робити покадрову анімацію, але все ж таки працювати іноді покадрово доводиться. Чи навчався я десь? Так, я навчався, я магістр кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету. І бакалавріат, і магістратуру я навчався як мультимедійний дизайнер. І однією з причин, чому я пішов саме на цю спеціальність, було саме те, що там навчали анімації, основам анімації і знайомили з деяким програмним забезпеченням. Анімацією я займаюсь, ну от, напевно, як пішов в універ, і навіть, напевно, трошечки раніше, ще до універу, напевно, в 10 класі. Мені стало цікаво, як робити власні мультики, чи можна це робити. І тому можна порахувати, що вже 6 плюс 2, десь 8 років я чомусь навчаюсь, дивлюсь, і на даний момент не дуже часто роблю анімації, але це вже інша розмова.
А де я беру ідеї та мотивацію для створення анімацій? Ідеї зазвичай мені приходять якось дуже сумбурно, рандомно, просто десь щось побачив, з'явилось натхнення. А ідеї зазвичай напевно, з того інфополя, в якому я існую, якось воно мене наштовхує на ідеї. Анімація з зимовим Сиреніксом чи з темним? Я вирішив спробувати для себе дещо нове. Зазвичай я окремо робив одну модельку в одязі, окрему модельку в трансформації і вже монтував цими двома модельками, анімував. А зараз я подумав, чому б не спробувати на одній модельці відразу зробити дві трансформації, ну, два набору одягу. І таким чином скелет я анімую один раз, а трошки корява, але анімація створюється відразу в двох образах. Там лише треба коректувати деталі, типу волосся, окремі деталі одягу. І тому я буду робити анімацію відразу і на темний сиренікс, і на зимову версію. До речі, цю технологію я вперше спробував в анімації Флори і Музи, там, де, ну, стандартна мальовка Вінкс, але дизайни з ці анімації ви можете подивитись на моєму старому каналі. Я, скоріш за все, зроблю зараз підсказку згори, або ви можете подивитися в описі під відео, буде посилання на мій старий YouTube канал. Там набагато більше анімацій, вони дещо старі, але вони там є. Чому я створив новий канал, є відповідь на моєму каналі, цьому Misha Puffer, він зараз є основним. Є відповідь на це питання також. Хочу вам нагадати поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал. Якщо у вас в процесі виникли якісь питання, то можете їх прямо зараз записати в коментарях. А також відвідуйте і підписуйтесь на мій основний інстаграм, мій арт-інстаграм і мій телеграм-канал.
Чому саме Стелла? Ну, не знаю, напевно, тому що я один раз робив Dreamix для всіх Вінкс, а так періодично я з кимось щось роблю. Наприклад, мій Українікс і Бандерікс зроблений з Bloom. А нещодавно в мене було замовлення на анімацію, там була авторська трансформація, і там був один оригінальний персонаж та Аїша. Так, я робив анімацію з Аїшею в авторській трансформації. Вона теж, скоріш за все, є на старому YouTube-каналі. Музою і Флорою я робив Enchantix у стилістиці стандартної анімацію трансформації Enchantix, але з дизайном 8-го сезону. Тому ось, в принципі, залишилися лише Стелла і Текна. І, скоріш за все, колись в мене дійдуть руки, зроблю щось із ними. І ще, якщо чесно, хочу зробити фан-анімацію з трансформації, яку вигадали фанати Кендікс. Бачив дуже симпатичний арт з Роксі, можливо, колись зроблю з нею анімацію також. З чого почалась любов до Вінкс? Я в Вінкс у фандомі дуже давно, мене з ним познайомила моя подруга. Їй мама купувала журнали Вінкс, потім в неї з'явився диск, і вона мені записала перші 5 серій третього сезону. Я от їх подивився, і з цього почалась моя любов, скоріш за все. Хоча спочатку я збирав журнали Піксі, я зібрав усі випуски, окрім третього, які, в принципі, були в нас в Україні. Третього випуску в мене немає, а так усі є без пропусків. І навіть я починав збирати по Піксі, але його чогось перестало просто тупо завозити в Україну. Що за темний Сиренікс? Насправді це неофіційна версія трансформації Сиреніксу, яку зробили фанати, коли в одному з промороликів побачили перші ескізи, перші концепти Сиреніксу. Він виглядав більш тьмяно, більш так готично, але, на мою думку, він був більш цікавим.
І в ньому поєднані ознаки і Сиреніксу, і Гармоніксу, тому що тоді планувалося робити одну трансформацію на цілий сезон, а потім її, по суті, розділили на окремий Гармонікс і окремий Сиренікс. Але ось ця версія мені дуже подобається, вона готична, що не дуже типова для Вінкс, вона цікава, тому що там ознаки обох трансформацій, які ми потім побачили. І мені дуже подобаються шлейфи <laughs> і ці ось якісь crazy зачіски з кольоровими прядками і начосами, і трошки іншим кольором волосся. Це були усі питання. Якщо у вас залишились ще якісь питання, ви можете залишати їх в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватися на цей канал, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося. Також можете відвідати інші мої соціальні мережі, а старі анімації можете подивитись на старому каналі. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!